Коли ми вмикаємо улюблений фільм або серіал, ми повинні усвідомлювати, що відбувається дещо більше, ніж перегляд кіно. Хтось дивиться драми, любовні серіали, фантастику, а хтось бойовики. Попри зовнішню простоту, за постановками бойових сцен стоїть велика праця. У наших очах ці досконалі роботящі супергерої рятують людство від зла. Але хто ж насправді сьогодні рятує людство поза кіно? Хтось переодягнувся і приміряв те, що йому зовсім не належить. Ми знаємо, що одна бойова сценка тренується місяцями, а якісь роками. Одну або 2 хвилини ми захоплюємося тим, що відпрацьовувалося тривалий час. Ми дивимося, думаємо, що так буде й у житті, проте явно те, що супергерої перемагають зло, а в наших життях зло не переможене. Бойовики і серіали розваги не допоможуть подолати життєві трудності, вихід та рішення у духовності. Але ми часто не налаштовані довгий час проводити у формуванні, вдосконаленні та навчанні у духовних людей, які мають плід. Хто і як сьогодні руйнує зло на землі? Насправді Слово Боже робить набагато більше, ніж бойовики. Коли проповідується Євангеліє, то злочинці каються і звертаються до Бога. Шлях, істину і життя дав людям Ісус Христос. У фільмах зло покарано, але в житті тільки Ісус прийшов як Спаситель і зруйнував справи дьявола, передав цю місію апостолам і церкві. Нам потрібно приєднатися до них і взяти участь у руйнуванні зла. Послання Ісуса Христа – це послання любові. Тому 2000 років назад Він прийшов і проповідував Євангеліє. Бандити, повії, жебраки, багаті, хворі каялися. Скільки зла було зруйновано, то хто ж справжній супергерой? Натомість у фільмах супергерої вбралися в рятівників, посланців світла. Вигадки й мультики засліпили наші очі та мізки.